Мені дуже приємно дійсно розпочати новий рік з відкриття 13-го за рахунком в Україні і першого в новому 2017 році сервісного центру нового взірця. Тут всі громадяни, всі відвідувачі, не тільки представники ЗМІ, які сьогодні приїхали разом з нами побачити це свято, бути на ньому присутніми, побачать всі ті речі, які ми протягом останнього півріччя в 2016 році намагалися втілити як першочергові заходи для того, щоб наша реформа в подальшому могла рухатися ще краще, ще швидше і ще ефективніше. А саме це електронна черга, яка повністю зводить на нуль всі старання, намагання різних сторонніх осіб, які в минулому ще успішно колись працювали, їх бізнес на цьому процвітав, вони вводили людей в оману. Наразі з електронною чергою, з комп'ютером просто неможливо домовитися. Тому працює виключно об'єктивно. Це онлайн-камери, які встановлені як безпосередньо в приміщеннях, де працюють наші працівники, так на майданчику огляду, так в подальшому ми такі ж самі системи камер встановимо обов'язково на майданчиках, де складають іспити на автодромах, та в екзаменаційних машинах, для того, щоб можна було об'єктивно дивитися, переглядати в подальшому процес складання іспитів і в разі, якщо є якісь там зауваження, це все виносити на розгляд комісії. Також у нас персонально можна буде, для нас це такий плюс, відслідковувати, моніторити якість обслуговування громадян. За рахунок цього ми сподіваємося покращувати кожного дня цю якість, влаштовувати різні тренінги, тому що, нагадаю, у нас в минулому році проводилась по всій Україні, ще продовжується масове стажування, програма конкурсів і відбору нових стажерів. В цьому центрі наразі у нас працює 5 нових, переважно дівчат, якщо не помиляюсь, да? Дуже таких привабливих, але вже досвідчених, які вже руку набили, які вже знають, як працювати з системою. І гадаю, що незабаром вони стануть професійними працівниками, більше того, які прийшли до нас не з установ, які в координації в сфері Міністерства внутрішніх справ, а з різних комерційних установ.